Чекайте біля мене. Іди сюди. Морська піхота!
Так, що давай, тільки не розплакати.
Не плач.
А перша танкова є?
Піхота! Морська піхота!
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Вірні завжди!
Вірні завжди!
Тут їхати не дуже далеко.
Україна!
Нашого обміну дуже потужно, дуже сильно.
Ні.
Скажи, який син у вас, який? Нацгвардієць.
Вперед, вперед, Мироновий берет! Завжди! Перші! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Він підписаний.
У мамы телефон отключен.
Завтра, наверное, скорее всего, либо сегодня на вечер.
Значит, водитель, мне только УБД получается.
020 21. Все, хорошо, сейчас я наберу маму.
Ага, все.
А як ви мені його дасте?
Зараз
Все добре.
Добре.
Я тебя тоже
Только я приду в больничку, сейчас надо называться связь.
Бог мой номер знает, наберет.
Братан. Нет, нет, братан.
Давайте гучніше, будь ласка, гучніше.
Слава Україні! Слава Україні!
Вот мы на Україні. Да! Давай, понекай, давай, я тебя наберу.
3 года этого момента ждали.
Молодец. Да. Молодец. Да. Молодец. Я тоже.
Добре, давай, чекайте, созвонимося, Лена. Все, давай.
Щоб було інших видно.
Та воно вже добре.
Як ваші справи? А отак. Все, вже вдома. Все, вже слава Богу. Видадуть телефони, він обов'язково вас набере. Хто ще вдома є?
Конечно. Напишіть мені на WhatsApp, я вам зараз скину фотографію. Все.
А я думала, що ви тут у нас, а ви в Тернополі кажете, що...
Ну то я говорю, за...
Неужели дома?
Пісні співали, раком ходили до столової, зі столової бігали примусово. Якось так.
Да, я тебе перезвоню, як...
Подивіться, що на мене коли. А скажіть, де ви потрапили в полон?
Мар'янівки я в селі.
Все, давайте, я наберу. Давай.
Мама поряд?
Мама поряд чи ні? Все, хорошо, добре.
А номер мами ти...
Возьму в когось телефона і позвоню. Давай, хорошо.
Вам не заважати.